Доброго времени суток! Это канал Бендер Задунайский. И этот канал сейчас будут вести два заместителя нашего Бендера. Это я, первый заместитель Ксения, и второй заместитель Елена. Ну что ж, поехали!
Всім привіт! Сьогодні будемо формувати павловнію. Ось так вона в нас зараз виглядає. Така висока. Ми залишимо 4 гілочки зверху, а всі інші ось оці ми приберемо. Але приберемо ми їх з користю. Ми їх посадимо, і це все будуть у нас новенькі саджанці павловнії. Зараз наша діляночка з павловнією виглядає ось так. Є великі дуже кущики, є не зовсім великі. Ось один кущик поганенько у нас відійшов. Звичайно, на ньому є такі ось манесенькі росточки. Але тут є дуже гарний один внизу. Для формування гарного куща павловнії ми його обріжемо ось у цьому місці. Із цієї бруночки у нас піде рости новенький пагін гарної новенької павловнії. Ну, буває і таке. Не всі гілочки гарно перезимували. Є ось такі відстаючі, є, звичайно, і гарні кущики. Вже такі сформовані в них пагони. Будемо формувати, показувати, розповідати. Дуже багато цікавої інформації буде. Хочу показати ось таку павловнію. Наче й перезимувала, наче й гарна, але вона виросла малесенька. Тому їй потрібно зробити технологічний зріз. Ось тут міститься бруничка. Її ми й будемо пускати в роботу. Отак ось обріжемо. Тут знаходиться такий отвір. Це не дуже добре для нового ствола, адже вона має можливість не пережити зиму. Тому з цієї брунички піде новесенький пагін. І будемо надіятися, що цей вже буде ствол не порожнистий. Ну, поки так. Зіткнулися з такою проблемою. Деревце невелике, ось тут є брунички, а внизу нема. А з цієї сторони бачу, що воно було пошкоджено. Не знаю, чи хтось з'їв, чи що.
Доведеться обрізати і стимулювати появу нової брунички. Наче отут має з'явитись, тому оце все потрібно буде зрізати. Зараз ми його зріжемо і чекатимемо на нову бруничку. Ось так виглядають тепер наші павловнійки, вже сформовані. Ось такі красиві. Звичайно, не без втрат. Три кущики не вижили. Ну, ось такий пеньочок залишився. Ну, не факт, що... Але може з корінчика піти новенький пагінець. Якщо не піде, доведеться пересадити. А загальна картиночка ось така. Мені подобається.
Нажимайте на эту кнопку, и вы узнаете новую информацию на нашем канале. Также нажимайте на колокольчик, и вы сможете первыми увидеть наши новые видео. Также не забывайте ставить лайки на наши видео, мы будем вам очень благодарны, потому что мы стараемся и монтируем видео. Спасибо за просмотр. На все вам добре, пані та панове.